Це дуже відомий вірш, який каже про наші стосунки з матеріальним світом, з матеріальною природою. Я трошки не в зручних для себе обставинах, тому буду намагатися якось підлаштуватися. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Ом намо Бхагавате Васудевая. Цей вірш промовляє сам Крішна. І в цьому вірші він каже про те, що є божественна енергія, божественна природа, дайвін. Це, е, і чому ця енергія божественна? Тому що вона походить від Крішни, і тому що Крішна безпосередньо керує цією енергією. І ця енергія складається з ґун̣а-майы̄, з трьох гун природи, які впливають на живих істот. Хоча жива істота по своєму становищу, вона є татастха шакті, проміжною енергією, і вона вища, ніж матеріальна. Але Крішна так влаштував, що ця матеріальна енергія, вона поневолює живі істоти. Але не всі, а тільки ті, які пручаються, не хочуть служити Крішні. І Крішна каже, що ця енергія, вона мама мая. Це мама означає моя. Мама мая, моя енергія. І тут цієї енергії дуратія, це нездоланна, ту, яку неможливо якось перемогти своїми силами. Мабуть, у всіх є досвід, коли ми намагалися якось щось зробити в своєму житті, і в нас не виходило. І не виходило весь час, кожен раз. І це вона і є, ця дуратія, коли ми намагаємося звільнитися від страждань чи досягти якогось щастя, у нас нічого не виходить. Але в цьому ж вірші Крішна дає рецепт, як можна вийти з-під впливу цієї енергії, нездоланої енергії. Він каже, ма̄м ева, той, хто мені віддається, прападйанте. Дуже відоме слово прападйанте. Як тут воно переведено? Віддаються. Той, хто віддається ма̄м ева йе прападйанте, той має таранті те. Таранті те виходить з-під впливу. І це, це те, чого хоче кожен відданий. Він хоче вийти з-під впливу матеріальної енергії і потрапити під вплив Крішни, духовної енергії.
І єдиний спосіб це зробити, це перестати намагатися експлуатувати цю енергію чи якось е, сражатися, воювати. Треба віддатися на милість Крішни. І це відбувається через дуже відомий процес, коли ми віддаємося представникові Крішни, духовному вчителю Вайшнавам, і починаємо служити під їх керівництвом. І починаємо займатися матеріальною енергією. І нам дуже обов'язково треба мати оцей приклад перед очима, як інші віддані, вони слугують Крішні, так, щоб ми теж захотіли це зробити, тому що самі ми цього не зробимо. Самостійне там читання гіти чи вивчення віршів, воно ні до чого не призведе. Нам обов'язково треба приклад вайшнавів і їх милість, їх прихисток, щоб ми це могли зробити. Ми зараз повторимо вірш, кожну строчку, і потім вірш, весь вірш також тричі. Даівī хй еша̄ ґун̣а-майы̄, даівī хй еша̄ ґун̣а-майы̄, даівī хй еша̄ ґун̣а-майы̄. Друга строчка. Мама ма̄йа̄ дуратйайа̄, мама ма̄йа̄ дуратйайа̄, мама ма̄йа̄ дуратйайа̄. Перша і друга строчка разом. Даівī хй еша̄ ґун̣а-майы̄, мама ма̄йа̄ дуратйайа̄. Даівī хй еша̄ ґун̣а-майы̄, мама ма̄йа̄ дуратйайа̄. Даівī хй еша̄ ґун̣а-майы̄, мама ма̄йа̄ дуратйайа̄. Третя строчка. Ма̄м ева йе прападйанте, ма̄м ева йе прападйанте, ма̄м ева йе прападйанте. Четверта, остання строчка. Ма̄йа̄м ета̄м̇ таранті те, ма̄йа̄м ета̄м̇ таранті те, ма̄йа̄м ета̄м̇ таранті те.
Тепер третя та четверта строчка разом. Маме ває прападянте, маям етам тарантіте. Мам еває прападянте, маям етам тарантіте. Мам еває прападянте, маям етам тарантіте. І тепер весь вірш разом тричі. Даівī хй еша̄ ґун̣а-майы̄, мама ма̄йа̄ дуратйайа̄, ма̄м ева йе прападйанте, ма̄йа̄м ета̄м̇ таранті те. Даівī хй еша̄ ґун̣а-майы̄, мама ма̄йа̄ дуратйайа̄, ма̄м ева йе прападйанте, ма̄йа̄м ета̄м̇ таранті те. Даівī хй еша̄ ґун̣а-майы̄, мама ма̄йа̄ дуратйайа̄, ма̄м ева йе прападйанте, ма̄йа̄м ета̄м̇ таранті те. Даівī хй еша̄ ґун̣а-майы̄, мама ма̄йа̄ дуратйайа̄, ма̄м ева йе прападйанте, маме, ма̄йа̄м ета̄м̇ таранті те. Зараз ми будемо розбиватися на групи. Можливо, є якісь запитання чи доповнення до цього віршу. Зазвичай нікого нема, хоча така можливість є, і я б нею користувався на вашому місці. О, Аджита Бану, кажи.
Харі Крішна, Ананта Сакші Прабху, мої шанобливі поклони, будь ласка, прийміть, дорогі віддані. А, дуже дякую за а, вірш. Підкажіть, будь ласка, ви сказали, що треба по-любому, щоб були ці вайшнави, вчителі, які нам допоможуть. А чому так не хочеться? Чому я думаю, що там, ну, може, я просто почитаю і все буде нормально? Ну, типу, почитаю, повивчаю. Чому це так важливо?
Тому що ми ще не зневірилися в своїх силах. Ми ще маємо надію, що ми чогось варті, що в нас щось вийде, що ми щось здатні. І оця перша глава Бхагавад-гіти, де Арджуна наводить багато-багато заперечень Крішні, чому він не буде цього робити, слідувати його настановам, виконувати свої обов'язки. І коли він повністю вже зневірився, у вірші Карпанья Доша Пагата Свабхава два сім, він каже: я віддаюся тобі, шишястехам шадгімам твам прапаннам. Те саме слово прапаннам. Віддаюся.
на твою милість, я хочу залежати від тебе. Тут те ж саме. Крішна каже, що треба віддатися йому. І він каже, як це зробити? Через його представника, прапад'янте. Це те саме слово. Я запитав Двіджа Говінду Прабху, мені було цікаво, вчора було заняття. У Двіджа Говінда Прабху є заняття. Тим, хто не ходить, дуже рекомендую. Вони тільки-тільки почали вивчати ті самі вірші, які йдуть за програмою Бхагавад-гіти. Це така рекламна пауза. Будь ласка, користуйтеся. Двіджа Говінда Прабху дуже великий вчений, дуже гарний, відданий. Є чому вчитися. І він вчора розбирав цього вірша два сім. І надалі він буде розбирати вірші з Бхагавад-гіти дуже детально, з розбором кожного слова, санскрита, походження, зв'язків, що кажуть ачарі. Дуже-дуже надихаючі заняття. Кожен вівторок і неділю зранку о восьмій. Всього півгодинки. Там буває Нітянанда Рай Прабху, інші віддані, Абінандана Прабху вчора був присутній. І коли такі вірші обговорюють старші віддані, це дає змогу отримати дуже глибоке розуміння філософії. І саме головне, отримати цей смак до філософії. І те, що я хотів сказати, коли ми вивчаємо Гіту, я не знаю, що ви вивчите, але ви повинні побачити приклад людей, які живуть цією філософією, які мають цю відданість, які е, ставлять для себе цю мету віддатися Крішні. Тож приходьте, ми не оминемо цього, того, щоб ми залежали від вайшнавів. Хтось нас зараз розіб'є на групи, з вашого дозволу. Я піду віддаватися на милість матеріальної природи. Мене повинні зараз трошки відремонтувати лікарі. Побачимося наступного тижня. Харі Крішна.